Вітаю! За декілька хвилин поясню, що таке особистий фінансовий план та захист життя та здоров'я. Для чого це? В уряді голосно заявляють, що потрібно мати особисті заощадження, бо в зв'язку з демографічною кризою та багатьма іншими факторами держава просто не в змозі оплачувати гідну пенсію. Навколо цього питання багато дискусій. Прийняті певні закони та далі відповідальність покладається особисто на людину. Тому потрібно накопичувати та дбати про своє майбутнє вже сьогодні. Для цього нам потрібно уявити наше життя у вигляді прямої лінії. Тобто лінія – це тривалість життя будь-якої людини. І з точки зору фінансів, життя кожної людини можна поділити на три періоди. Перший період, коли ми були дітьми, одним словом, навчання, триває в середньому 20 років, плюс-мінус. Далі період заробітку. Коли людина, вже попрацювавши 35-40 років, вона йде на відпочинок. В період навчання ми активно гроші не заробляли. В період заробітку ми починаємо заробляти, відповідно, життєвий рівень у нас зростає, але рано чи пізно ми досягаємо якогось максимуму. Тобто якийсь пік у нас буде, ми відійдемо від справ. Якщо людина за цей час не має накопичення або заощаджень, переставши працювати, життєвий рівень людини йде донизу. Я не скажу, що це буде нуль. Якась допомога від держави буде, але вона все рівно буде знецінюватись, тому що ціни швидше ростуть, ніж добавка до пенсії. Задачі, як зробити так, щоб життєвий рівень для проживання продовжував залишатися на певному, звичному для нас рівні. Для цього нам потрібно оцю різницю наповнити грошима, тобто створити капітал. Які з цих трьох періодів найкращі для створення капіталу? Період навчання шансів практично нема. Період відпочинку вже пізно створювати капітал. Виходить, найкращий період для створювання капіталу – це період заробітку. Коли десятину від своїх надходжень ми відкладаємо і створюємо капітал. І, відповідно, якщо ми почали, так скажемо, з перших заробітків, наприклад, в 20 років, то цей капітал нам буде створити дуже легко. Якщо ми починаємо, скажімо, років 40, тоді треба вже більшими сумами це робити. Ну, якщо вже в 50, то взагалі суму треба більшу, тому що часу залишається менше для створення такого капіталу. Тому найкраще робити це відразу від перших своїх надходжень. Або якщо ще цього не робите, просто сьогодні. Створили капітал – маємо. Не створили, ну тоді живете від соціальних виплат, від держави і звинувачуєте уряд в тому, що саме вони не створили капітал, і хтось винуватий, що ви будете жити так, як вже прийдеться. В період заробітку в нас є певні ризики, такі, наприклад, як хвороба. Будь-яка людина може захворіти і взагалі так, що може навіть піти з життя. І якщо це годувальник, життєвий рівень родини відразу піде донизу.
Далі нещасний випадок. Ще один ризик, який так само може закінчитись летально. І найгірший варіант – це втрата працездатності, інвалідність. Неважливо, скільки людина заробляла. Якщо вона більше не заробляє, відповідно, життєвий рівень пішов донизу. Та для родини така людина навіть може стати обузою. Тобто найкраще для створення капіталу і захисту життя в другому періоді, в періоді заробітку, це особистий фінансовий план за допомогою добровільного страхування життя. Є програми для дітей від 0 до 27 років. Якщо взяти дорослу людину від 18 до 65 років. Це програма накопичення і захисту. Термін від 10 років мінімально і до віку 75 років людина без проблем може це робити. Так само і сума, від якої вона може почати, наприклад, 12 тисяч гривень на рік. Повторюсь, програма включає в себе накопичення і захист, тому зліва ми пропишемо накопичення. Зараз ми розглянемо, як це працює, а потім розглянемо захист. І так, як працює накопичення? Візьмемо, наприклад, програму 1 тисяча гривень щомісяця. Це 12 тисяч гривень на рік, із них приблизно 8 тисяч, в залежності від віку людини, відправити в накопичення. Візьмемо такий собі термін, десь в середньому 25 років людина для себе заощаджить приблизно 200 тисяч. 25 років гроші вони не будуть просто лежати, вони будуть працювати. Лайфові компанії дуже добре знають, як інвестувати гроші і принесуть під 10-12% як мінімум 400 тисяч. Таким чином, по закінченню програми, якщо людина поступово накопичує, доживає, в неї формується капітал приблизно 600 тисяч. На свій розсуд людина може їм скористатися, забрати гроші зразу, рівними частинами на протязі року, або декілька років, або призначити собі довічну пенсію. Тепер сьогодні 8 тисяч, скажімо, років через 5 по вартості це інші гроші, а через 25 років тим паче. Тобто, якщо людина буде по 8 тисяч відкладати і не буде їх збільшувати, виходить, що вона буде занижати цю суму по вартості. Тому компанія пропонує індексувати. Тобто з наступного року людина щороку може збільшувати ці внески на 10-15%. Таким чином, за 25 років людина індексує і по закінченню програми має спеціальний фонд індексації. Як правило, він в 2 рази більше за прибуток. Ми завжди рекомендуємо це робити, а людина обирає, тобто індексація це не обов'язково. Хочете індексуйте, хочете не індексуйте. З 12 тисяч 8 пішло на накопичення і на захист приблизно 4 тисячі. Як працює захист? Перше. Наприклад, людина взяла для себе програму і раптово йде з життя по хворобі, а оплатила лише перший внесок.
Планувала мати 200 тисяч. Все, що вона планувала, називається гарантована страхова сума. Що виплачує компанія? Те, що людина планувала зібрати. Тобто відразу на першому році всі ці 200 тисяч, які людина мала б зібрати за 25 років, буде виплачено, навіть якщо це сталося на першому році. Але якщо, скажімо, сталося, наприклад, на 10-му році, тоді всі відсотки, які набігли за 10 років, додатково виплачуються, якщо людина ще й індексувала, відповідно, ще й фонд індексації. Тобто людина взяла поліс, вона має 200 тисяч. Не в кожного вдома зараз сьогодні є 200 тисяч, але в кожного вдома має без проблем знайтися 12 тисяч. То ви за 12 тисяч можете мати вже 200 тисяч, і це по хворобі. Другий випадок – це коли людина йде з життя, смерть наступає в результаті нещасного випадку. Що робить компанія? Вона подвоює ці 200 тисяч. Або потроює, якщо смерть пов'язана з транспортом. 600 тисяч, якщо людина пішла з життя від нещасного випадку, плюс відсотки. Так само і плюс індексація при умові, що людина індексувала внески. Знову ж таки, звідки взялася ця сума 200 тисяч? Сума накопичень помножена на строк дії програми. Четвертий випадок. Це втрата працездатності або інвалідність. Інвалідність буває двох типів. Часткова. Це коли людина втратила працездатність якоїсь частини тіла і захист діє тільки від нещасного випадку. Звертаю вашу увагу, тобто по хворобі часткової немає. Що робить компанія? Вона виплачує відсоток від подвоєної гарантованої суми, тобто прив'язка всіх програм іде до гарантованої суми. Скажімо, людина втратила працездатність вказівного пальця або 10%, це буде 40 тисяч. Навіть на нозі будь-які з пальців це 3%. Від 400 тисяч це вже буде 12 тисяч. Відповідно, рука 50-60%, тобто кожен орган, як зовнішній, так і внутрішній, має свій відсоток працездатності. Якщо він не працює, значить той відсоток буде виплачений від 400 тисяч, або якщо людина обирає додаткову оплату, може бути більша сума. І друге, це повна або 100% непрацездатність, інвалідність по будь-якій причині, чи це то хвороба, чи це нещасний випадок. Що зробить компанія? Наприклад, людина взяла таку програму і оплатила декілька внесків. І там, скажімо, на четвертому або на п'ятому році в неї інсульт, онкологія, будь-яке захворювання. Що тоді буде робити компанія? Решту внесків буде оплачувати самостійно до кінця дії полісу. Поясню, страхова компанія, наприклад, MetLife, зробить до накопичення до 600 тисяч, якщо людина доживає, буде мати капітал, який збере MetLife за свій рахунок.
П'ятий випадок – це критичні захворювання. Які вони? Онкологія, або 7 захворювань, або 32, які саме посилання є на сайті. Наприклад, інфаркт, тобто вартісті захворювання, які потребують багато коштів на лікування та реабілітацію. Компанія робить виплату від 100 тисяч гривень, тобто тут не відсоток, а вся сума 100% залежить від покриття, яке обрала для себе сама людина. Далі шостий пункт – це травми та тілесні ушкодження. Наприклад, переломи, опіки, може бути укуси тварин, укус комах, може бути тріщина, розриви зв'язок, м'язів, гематоми. Все це травми і травматизм покриваються таким чином. Виплачується відсоток від страхової суми. Це прописано в правилах страхування на сайті. Людина може збільшити цей тариф на свій розсуд максимально до 300 тисяч, так само як і 7 або 32 будь-яких критичних захворювань людина може збільшити до 2,5 мільйонів. Це 6 основних пунктів захисту. І далі йде медицина. Вона не входить в 4 тисячі, але людина медицину може собі докупити. Що таке медицина? Це перебування в лікарні, хірургічне втручання і реабілітація. Знову ж таки, якщо людина за цілих 25 років жодних цих травм або критичних захворювань, інвалідності людина не отримала, все добре. Вона просто має свій капітал або індексований капітал і живе за ці гроші. Або якщо за 25 років з нею щось сталося, їй не потрібно буде нічого продавати, шукати гроші, брати, можливо, кредит, тому що гроші під рукою. І це гарантовано компанією. Я доступно пояснила. Як ви думаєте, така програма потрібна вам, а вашим близьким? Потрібно розповідати рідним людям про це, зробити рекомендацію, мати особисту програму, бо час швидко плине, а кожен має право знати про ці можливості та робити особистий вибір свого майбутнього. Яким саме ви хочете, щоб воно стало? Обирайте для себе найкраще.